Добрий день! З вами знову я, Маліновський Дмитро, і сьогодні ми продовжуємо тему ендодонтії, говоримо про пломбувальні матеріали в ендодонтії. Матеріали, які ми використовуємо, це гутаперча в різних її агрегатних станах, по суті. Є тверда гутаперча, тобто метод холодної гутаперчі, метод розігрітої гутаперчі. Також додатково для гутаперчі ми використовуємо, ну, грубо кажучи, це кореневий цемент. Називається в нас силер і виглядає він наступним чином. Складається з двох компонентів, вони змішуються, гутаперчевий штифт поміщається в силер, а потім в кореневий канал. В моїх руках носій тепла, тобто гарячий плагер, і в кореневому каналі воно виглядає приблизно таким чином. Ми поміщаємо плагер в кореневий канал, натискаємо на кнопочку, гутаперча розігрівається і половина її від'єднується. Решта гутаперчі, яка залишається в кореневому каналі, ми просто втрамбовуємо, і вона там повністю заповнює його просвіт. Я вам дякую за увагу. Якщо виникають питання, пишіть в Дірект, будемо відповідати.